Всім доброго дня! Сьогодні в нас понеділок, нарешті ми добралися в Нідерланди і хочу показати, що є зараз доступне і що, в принципі, є актуальне. Ось така є Kia Niro 2019 рік, ціна її може бути в Україні з повним пакетом документів 15 900. І хочу запропонувати ось таких два ліфа. Це є 2020 рік, пробіги в одній 48, по-моєму, що якщо не помиляюся, в одній 52. Одна комплектація Tekna, друга чуть-чуть слабша. По цінах ліфи можуть бути в Україні, ціна є 11 600 євро з повним пакетом документів. І зараз вам покажу кожен автомобіль по трошки більш так детальніше. Почнемо ось такої Kia Niro, це є чорний колір. Ще раз наголошую, 2019 рік, два ключа, дві зарядки. Має один лише маленький косметичний підкрас, це ось це ліве крило. Буквально ось так, десь сантиметрів 15-20, можливо, навіть і менше. Показує 350, 380, саме більше я знайшов це 410 мікрон. Все решта вже 170, 180, 190. Тобто, можливо, десь при паркуванні, можливо, десь при повороті було зацеплений ось цей кінчик. Його підфарбували і все. Фарбували на автомобілі, крило не знімалося. Все решта в гарному, адекватному стані, не потребує якихось таких робіт. По редуктору і по двигуну все добре, кондиціонер працює, рокоту немає і має на задньому бампері ось таку царапинку. Ну, ідеально це або перефарбувати задній бампер, або можна наклеїти тут карбонову стрічку, і тоді взагалі буде в ідеалі. Тому що будь-хто, хто буде десь щось запихати, якийсь товар витягувати, може пошкодити точно так само бампер. В автомобілі також присутній фаркоп, фаркоп у нас знімається, дві зарядки, детально це все почиститься, зробиться. Ціна цієї автівки з повним пакетом документів, включаючи страхівку на 2 неділі, може бути 15 500 євро. Максимальна комплектація, в принципі, як і всіх тих, які ми приганяємо. Підігріви, обдуви, камера, всі дістроніки, партроніки, всі чотири склопідйомника, всі асистенти, які тільки можуть бути в них присутні. І ось таких два ліфа. Ліфи буквально от пару хвилин назад їх привезли з лізингового аукціону. Ось цей білий перламутр, що білий, що чорний, вони йдуть всі в оригінальному окрасі, тобто жоден елемент кузова не був повторно десь підлакований чи підфарбований. Білий в нас слабша комплектація, сидіння йдуть в матерії. Також два ключа, дві зарядки, літня резина, фаркоп.
Ось у нас два кабеля, швидкісна на 22 кВт і від розетки. Пробіг автомобіль має невеликий, 74 722 кілометра. І чорний, ну хоч комплектація її не максимальна, не текна, але оптика стоїть хороша. І чорна комплектація текна з меншим, правда, пробігом. Ціна, в принципі, та сама, 11 600 євро. Пробіг в автомобілі зазначений 52 867 кілометрів. Комплектація максимальна. Також два ключа, дві зарядки. Кого би зацікавили будь-які із цих трьох автівок, можете телефонувати. Можемо їх зарезервувати і, в принципі, вже або цього тижня, або наступного тижня привезти будь-які із цих. Ну, в принципі, Kia Niro у нас сьогодні ж одразу їде додому, а Ліфи можемо доставити через неділю. Ось такі автівки є актуальні на сьогоднішній день. Ми сьогодні тільки приїхали, завтра будемо забирати Hyundai Ioniq 22 рік під клієнта. Також маємо ще забрати Kia Niro білого кольору і Hyundai Kona 2019 року. Ось такі зараз є машини актуальні. Кого що цікавить, телефонуйте. Можливо, когось зацікавить дизельні, бензинові, гібридні, також без проблем. Підберемо, знайдемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені, користувалися нашими послугами. Всі ви добре знаєте, що цього року у нас закінчується безплатне розмитнення на електроавтомобілі. Тому, хто шукає для себе електричку, поспішіть купити, тому що ціни йдуть до гори. На аукціонах їх немає. І, в принципі, всі ми добре знаєте, як є ажіотаж, відповідно ціну і підносять. Всім гарного вечора, до побачення, до нових відео. Дякую.